Розпочинається у нас другий поєдинок сьогоднішнього дня в рамках розіграшу Кубку комітету дитячо-юнацького футзалу АФУ у жовто-чорній формі грає Ізмаїл. І давайте одразу пройдемось по складам е, граючих сьогодні команд. Почнемо ми з команди Tigers Валки. Отже, е, воротар цієї команди перший номер Єгор Халімон. Зараз якраз він вступає у гру, пробивав по його воротах сімдесят сьомий Єгор Шевцов, двадцятий Максим Веліксар, тридцятий номер Ігор Бабін. Зараз момент тут біля воріт Ізмаїла був, але тут не вдалося таки Красюку зробити акцентований удар по воротах Костурова, і буде Костуров буде м'яч у гру, він це якраз і робить. Так от далі тридцятий Ігор Бабін, десятий Святослав Добрев і сьомий номер Крістіан Дрангой. Цієї зустрічі Олексій Фесенко, Харків та Тарас Дем'янчук, Івано-Франківськ. Спостерігач арбітражу Максим Чуміцький, Київ. Зараз момент вже створює Давид Усенко, точніше Давид Усенко, Владислав Фокін, дванадцятий номер, найкращий бомбардир наразі він у Герщук та Попов. Ну і плюс у воротах зараз Халімон, який зараз він знову у грі був, і він тут впорався з ударом суперника. Зараз Попов йде вперед, але тут не дає йому далі проти Серпінов, дає пас він на Фокіна, але засильно річні дані про е, інші моменти, які пов'язані саме з цим турніром, то якраз варто нагадати про турнірну таблицю. То, е, якраз е, зустрічаються зараз конкуренти по боротьбі за медалі зараз Ізмаїл. Розігрується команда. А от е, зараз простріл був на П'ятачока і Серпіон. Крайній гравець, то йому краще на фланзі зіграти. Зараз тут фол у нас. Фол з боку е, Ізмаїла. Це перший фол для Ізмаїла у е, першому таймі. Ну і Єрьомін зараз буде виконувати штрафний наприкінці четвертої хвилини поєдинку. І подивимось, чим зараз закінчиться цей розіграш стандарту. Єрьомін налаштований на те, щоб пробити, вочевидь. Отже, дивимося зараз на цей удар Єрьомін. Зараз бачимо, що ця четвірка поки що не увійшла ігру до більше, то, то зараз момент мають Тайгерс. Тут Дереваль намагається загострити гру і зрештою і, як розумію, через Єрьоміна передача буде, так і є. Єрьомін зараз прострілює! Не забиває зараз Єрьомін, це був простріл, ніхто не доторкнувся до цього м'яча. Зараз забиває двадцять перший номер команди Тайгерс. Година першого тайму. Нагадаю, що два тайми по десять хвилин чистого часу у нас такий формат. Зараз момент, одразу відповідь. Халімон рятує команду після удару Бабіна. Відразу підбирання за Тиграми та Трьоміним.
Знову зараз момент у команди з Ізмаїла не забиває зараз Шевцов! Зараз бачимо назад Єрьомін йде, той далі завантажує м'яч вперед. Тут навіть ось такий момент виходить і не зміг Костура зафіксувати м'яч у руках. І кутовий фактично на рівному місці заробляє для своєї команди Єрьомін. Я не впевнений, що намагався тут за комірець закинути е, Костурова, але все можливо. Сьома хвилина у нас іде у матчі між Ізмаїлом та Тайгерс. Поки що один нуль на користь, на користь Тайгерс. І зараз Тайгерс виконують кутовий. Грищук цей стандарт розігрує знову. Тут вже спроба номер два у сімнадцятого номера фіолетово-чорних. Попов. Попов. Прострілює зараз Попов на п'ятачок і зараз забиває Дрива з п'ятачка. І рахунок стає два нуль на користь Тайгерс. Ну не став зараз Дрива знімати з себе футболку, щоб не отримати жовту картку. Попова був, Дрива зараз далі, не забиває зараз! Не забиває зараз Тайгер! Виніс м'яч фактично з е, лінії воріт. Зараз що тут ще була гра рукою, у Бурлаки немає свистка арбітра, але зараз Попов м'яч забирає, Попов... Але е, тут ще не забуваємо, що Хмільник далі гратиме зі Штурмом, з одним з аутсайдерів. Е, е, Ізмаїл нав'язати потім у заключній матчі боротьбу. І тут зараз момент у Серпіонова тим часом Дриваль класний підкат робить і аут, тут, бачу, розігрують футзалісти Ізмаїла. Тут простріл, але читає цей постріл Єремін, далі йде пас на Попова. Майже пройшов цей пас, тут перший м'ячі Серпіонова опинився, зараз Фокін, на м'ячі Фокін. І знову тут Єрьомін не дає йому зіграти, знову класно грає у захисті Єрьомін, від нього м'яч на кутовий йде. двадцять секунд до кінця цього першого тайму і кутовий для Ізмаїла. Ну і що я хочу сказати поки що, от, от цю дуель у першому таймі, дуель між Єрьоміним та Фокіним, е, Є, Є, вибачте, Єрьомін виграє буквально з великим запасом. Багато протистоянь вже виграє Єрьомін сьогодні у Фокіна по ходу першого тайму. Зараз Єрьомін на м'ячі дає пас на Красюка, але тут від Красюка м'яч йде на аут. чотири секунди до кінця е, першого тайму залишається, і зараз е, остання спроба, що зробити, моменту виникає біля воріт Халімона. Але все ж таки Халімон у першому таймі грає на нуль. Ну, стартував зараз матч між командами Герщук, Попов, Красюк та Єрьомін. Плюс Халімон залишається у воротах. Що стосується Ізмаїла, то тут у воротах залишається Костуров. А, а от на майданчику зараз іде перед Фокіном, йде пас далі, він зараз моменту Фокіна виникає, Фокін таки забиває свій м'яч у цьому поєдинку. Випад завершити результативними діями. Зараз пробиває Дрангой, тут м'яч влучає у руку Єрьоміну, питання тільки де. По-моєму, за штрафним майданчиком. Це перший фол для команди з Валок у другому таймі.
Ну, як сказати, <laughs> за пів метра до, до штрафного майданчику фактично фол був зафіксований. Ну і сам Фокін зараз готуватиметься порвати цей штрафний. Сам Фокін зараз готуватиметься до того, щоб збільшити свій бомбардирський доробок і заодно зрівняти рахунок у цій зустрічі. Отже, дивимося, вся увага зараз на Фокіна. Але пробиває, він пробиває Усенко зараз! Ну ось, будь ласка, Усенко! Лака повернувся також в Шевцов. І разом з ними зараз Серпіонов та е, Суліковський. Зараз помиляється Серпіонов і набирає хід Попов, поки що він сам іде поруч Єрьомін. Зараз пас на Єрьоміна йде, Єрьомін, Єрьомін, Єрьомін не забиває, зараз він рятується команду. Зараз Костура, далі добивання було Попова, тут підстраховують Костура партнери по команді, підбирання за Тайгерс, пробиває знову Єрьомін, новий удар не є класикою німого кіно, і в якому знімався відомий е, комік Гарольд Ллойд. Хто не дивився «Гарячу воду», рекомендую подивитись. Я свого часу дивився і отримав е, безліч задоволення. Зараз кутовий для Тайгерс. Е, виконує це, бачимо, він Дервалем, пас на Попова, Попов зараз е, проти двох суперників Попов перебуває, зрештою зараз Попов е, заробляє кутовий для своєї команди. Вже з іншого флангу його Герщук буде виконувати. Герщук тут разом з Єрьоміном. Єрьомін просить зараз п'ять метрів. Такі виходять зараз гравці Ізмаїла на п'ять метрів. Прострілює Єрьомін, тут блокує його простріл Бурлака, але е, все ж таки його передача не пройшла зараз на сімдесят сьомого номера команди з Харківщини. Зараз знову прихоплює м'яч Єрьомін, віддає пас на Дерваля, Дерваль, саме де Дерваль, Дерваль, Дерваль на м'ячі, Дерваль тут, зрештою Костура врятує команду, там від свого гравця м'яч летів у напрямку воріт, і зрештою Костура м'яч кутовий перевів, і кутові зараз розігрують слобожанські тигри. Ну і тут же знову ну, таки від голови Усенка цього разу м'яч йде на кутовий. Капітан Тайгерс, як на мене. Хоча, в принципі, якби ця передача Чепаком пройшла, то вам ще справа зараз моменту. І зараз що тут у нас? По-перше, був удар у стійку від е, е, Фокіна. По-друге, зараз удар від Усенка, забирається удар Халімон. Там ще був епізод з падінням у штрафному майданчику, але арбітри пенальті не дають. У футзалі вводили челендж, але поки що у нас без відеопідтримки арбітрів на дитячому рівні змагання проходять. Зараз атакують Тайгерс, тут не пройшла передача на Дерваля, але тут намагається Попов продертись далі. Зрештою, ані Попову, ані Красюку поки що це не дається. Зараз удар Єрьоміна! І рятує свою команду Кос. Разом з ним зараз тут Усенко, також залишається поки що Бурлака і Серпіонов зараз теж залишається. Тобто зараз е, у е, Ізмаїла. Після цього, як я скажу, зараз Дерваль йде вперед, Дерваль, Дерваль е, віддає зрештою на Єрьоміна. Передачу порває, Єрьомін його удар блокує Фокін. І підбирання зараз за Серпіоном, контратака у Ізмаїла. Серпіонов віддає пас на Фокіна, не встигає зараз Дерваль повернутися назад.
Ну і далі вже Єрьомін тут віддає пас на Грищука. Грищук поки що сам іде. Грищук. Зупиняється Грищук, іде пас на вільного Дерваля. Дерваль зараз сам іде Дерваль. Дерваль тут не дає йому далі пройти Серпіонов, чисто грає. Грищук був останнім, хто м'яча торкнувся, і зараз Костуров буде м'яч у гру від своїх воріт, і він знову таки шукатиме цього разу Фокіна. Проти нього знову тут Єрьомін діє, знову ця парочка у нас зійшлась. Єрьомін пробиває зараз Єрьомін, і зараз не влучає Єрьомін у ворота. Далі, так кажуть, справа у капелюсі. Але інше рішення прийняв саме Фокін, він почав заграватися і втратив і темп атаки, і володіння для своєї команди, і можливість забити зараз. Фокін обіграє Єрьоміна, Фокін пробиває, зараз забиває Фокін! Забиває зараз Фокін, рахунок стає три два на користь Ізмаїла. Далеко не те, що е, тренери Тайгерс чекають від капітана цієї команди. Зараз е, тут е, все ж таки Красюк залишається з м'ячем, пробиває, він влучає Бурлаку. Тут немає гри рукою, вибивається зараз Ізмаїл, буде аут для... І знову Костуров буде водити м'яч від своїх воріт. двадцять одна секунда до кінця цього другого тайму. Єрьомін через п'ятого польового у нас Грищук, до речі, п'ятим польовим вийшов, але у нас поки що Грищук не йде на чужу польову, тому що якраз атакує зараз Ізмаїл, пробиває зараз Серпіонов, але не влучає в рамку. Ну і сім секунд до кінця цього другого тайму. Зараз йде вперед Єрьомін, йде пас на Красюка. Красюк втрачає м'яч Красюк, ну і ця втрата фактично нівелює шанс Тайгерс на порятунок, ну і зрештою перемагає.